Доброго вечора, товариство. Хочу сьогодні поділитися з вами своїми враженнями і своїми висновками з приводу головної події минулого тижня, а саме зустрічі президентів США і Китаю. Не стільки з точки зору самої зустрічі взагалі, а як цю зустріч слід розуміти з точки зору інтересів України, наших національних інтересів. Отже, мабуть, не було напередодні зустрічі такого експерта, аналітика чи політика, який би мав аж дуже такі великі очікування від подібної зустрічі. Всі в основному сходяться на тому, що важливий сам факт, що лідери двох на сьогодні найпотужніших держав зустрілися <clears throat> і поговорили між собою, що вже само по собі мало би свідчити про намагання пошуку якихось точок дотику і шляхів зниження напруги як між цими країнами, так і в різних точках світу. І великих очікувань не було і для України, і на це були підстави. Отже, я хочу почати з того, що найперше, цілком зрозуміло, що лідери двох країн говорили про те, що хвилює їхні країни в першу чергу. І десь точки дотику були знайдені, в більшості випадків, як я бачу, позиції були позначені і були позначені розбіжності. В окремих питаннях було намацано спроби знайти якісь спільні точки зору, і така найбільш продуктивний висновок, який звучав з тих питань, де намітилися точки дотику, домовилися створити різні робочі групи. Отже, найперше питання, яке є в полі інтересів і США, і Китаю, це їхня взаємна незацікавленість в розв'язуванні не тільки ядерного конфлікту, а й широкомасштабної війни взагалі. Назвемо її там Третьою світовою чи не Третьою світовою, але війни не хочуть ні Сполучені Штати Америки, війни не хоче і Китай. Китай не готовий до військового протистояння з Сполученими Штатами Америки, ні в звичайних озброєннях, ні тим більше в ядерних. Сполучені Штати Америки і так задіяні в російсько-українській війні, і в арабо-ізраїльській війні. І ясна річ, що ще одна війна, чи то за Тайвань, чи то в більш ширшому контексті, точно не є в їхніх інтересах. І тому можна сміливо прогнозувати, що усна домовленість про незацікавленість у нагнітанні ядерної ескалації чи нагнітанні якихось збройних конфліктів в різних точках світу, нових, мабуть, була досягнута. Що стосується старих конфліктів, то тут і до ворожки не ходи, Китай зацікавлений в якомога довшому триванні російсько-української війни, оскільки, на думку Китаю, це виснажує Захід, передусім Сполучені Штати Америки. Китай, очевидно, зацікавлений в тому, щоб не загасла і арабо-ізраїльська війна, оскільки там також задіяний серйозно Захід, найбільше Сполучені Штати Америки. І Китай ніколи цього не озвучить, але зацікавленість Китаю цілком очевидною.
Для України тут є той маленький плюсик, що ядерні погрози чи ядерний шантаж Росії з точки зору цих двох супердержав мають залишатися максимально тільки шантажем і погрозами. І це, очевидно, Росія дуже добре розуміє, що одне діло погрожувати ядерним конфліктом, друге діло попробувати чи ризикнути застосувати ядерну зброю. Ну, запишемо це як невеликий плюс в питанні імовірності ядерної війни для України. Байден позначив свою стару зацікавленість в укладенні чи продовженні дії кліматичної угоди. Сторони говорили про штучний інтелект, і це питання, яке виходить далеко за рамки навіть американо-китайських відносин. Ми добре знаємо, що глобальна дискусія з приводу позитивів чи негативів від поширення штучного інтелекту – це вже є світовий тренд. І сторони, мабуть, будуть рухатися в руслі всіх попередніх багатосторонніх домовленостей на геополітичному рівні про те, що дискусія на тему штучного інтелекту мусить бути постійною. Ясна річ, що для Китаю є питання Тайваню, і мова йшла лише про те, що Сполучені Штати Америки досить чітко дали зрозуміти про неможливість військового вирішення цієї проблеми зараз чи в ближчому майбутньому. Китай, очевидно, надіється на те, що американці не будуть посилювати свою підтримку Тайваню, буде надіятися також і на вибори, які мають відбутися на Тайвані в січні наступного року. Ясна річ, якщо для Китаю намалюється можливість політично, а не воєнно приєднати до себе Тайвань, то він в першу чергу скористається цією опцією. Американці озвучили свою вимогу до Китаю не поширювати експорт сировини, яка застосовується для виробництва синтетичних наркотиків. Це відома проблема. В своїй промові в вересні місяці держсекретар Блінкен назвав цифру в 100 тисяч смертей щорічно в Сполучених Штатах Америки від використання цих синтетичних наркотиків, які виробляються в Південній Америці, сировину для них постачає Китай. Очевидно, Китай мав би, ну, скажімо так, чутливо відреагувати на цю тему. Болюча тема Китаю – економіка. То є загальновідомо, що в Китаї зараз не найкращі економічні ситуації, мова йде про певну рецесію, і для Китаю будь-які, ну, кроки Сполучених Штатів Америки, які би обмежували торгівлю Китаю з Західним світом, чи то з Євросоюзом, чи то з Сполученими Штатами Америки, могли би мати, ну, неймовірно складні наслідки. І от якраз в цю чутливу точку, мені здається, Байден і пробував легенько надавити. І в цьому пункті це, мабуть, єдине, що може в перспективі дати невеликий позитив для України. Я маю на увазі озвучену Байденом вимогу до Китаю не постачати Російській Федерації зброю і товари подвійного призначення, які вона може, Росія, використати в війні проти України. Наскільки Китай прислухався до цієї пропозиції, ну, можу прогнозувати, якоюсь мірою прислухався. І фактором в американській аргументації, в американських вимогах могла бути тільки економічно-торгівельна карта. Тобто акуратно натякнути Китаю, що у випадку, коли Сполучені Штати Америки будуть відомі їм факти постачання Китаєм зброї Російській Федерації, Сполучені Штати Америки можуть вдатися до торгівельних санкцій по відношенню до китайського експорту. І це для Китаю тема серйозна. Тому я і зробив висновок, що якоюсь мірою Китай прислухається до вимог Сполучених Штатів Америки і, мабуть, прямої поставки озброєнь ми не побачимо. Зрештою, офіційна позиція Держдепу, висловлена нещодавно перед зустріччю, полягала в тому, що американці поки що не мають даних про прямі поставки зброї Росії. В усіх інших випадках ми розуміємо, що Китай буде шукати і робити кроки, щоб підтримувати Російську Федерацію. Це буде стосуватися і поставок товарів подвійного призначення, ну, просто кажучи, дронів, наприклад. І також це буде стосуватися і торгівлі, торгівельних відносин Китаю і Росії. І в цьому пункті для України мало втішного, оскільки це, знаєте, буде така, ну, рухома динаміка. Так, Сполучені Штати Америки будуть моніторити, що Китай продає в Росію, і якщо вони помітять якісь небажані постачання товарів, вони будуть відповідним чином сигналізувати через канали зв'язку, які зараз відновилися, так зване відновлення воєнного зв'язку між лідерами Китаю і Сполучених Штатів Америки. А Китай буде дивитися, наскільки Америка обмежує продаж в Китайську Республіку високих технологій, напівпровідників і іншої продукції, в якій Китай кровно зацікавлений. Отже, поставимо і тут невеличкий плюсик для України. Скажімо так, в сухому залишку можна зробити висновок не густо. Підкреслю ще раз, що великих надій і не було. І це означатиме, що великих важелів на сьогодні Стримати Китай чи відвернути Китай від союзницьких відносин з Росією, які вже очевидно носять форму, ну, прямого васалітету Росії по відношенню до Китаю, у Сполучених Штатів Америки не дуже і є. Тим більше, що Сполучені Штати Америки втягуються в виборчу кампанію, і їм також потрібно пред'явити, мається на увазі теперішній адміністрації Байдена, і самому Байдену треба буде пред'явити своїм американським виборцям на фініші виборчої кампанії якийсь позитив, що відбувається в російсько-українській війні. Інакше Байден тоді виходить президентом, за каденцію якого були розв'язані дві війни: одна в Україні, друга в Ізраїлі і Палестині. І це явно не додаватиме йому очок на президентській кампанії. Отже, Україна має зробити помірно, нейтрально позитивні висновки для себе від цієї зустрічі, зрозуміти, що наслідки від подібної зустрічі проявляться в тривалій перспективі, і це не перспектива тільки місяців, а може і років, і розуміти, що шукати свого місця на геополітичній карті світу і шукати шляхів до перемоги Україна повинна лише на шляху посилення своєї військової потуги, посилення своєї потужності своєї армії, нарощення можливостей українського військово-промислового комплексу, а також сподіватися на те, що західна підтримка в 2024 році принаймні не ослабне. Ось що я хотів повідомити і які висновки я особисто, з якими висновками я особисто хотів поділитися з вами з цієї, ну, скажімо так, далеко не історичної зустрічі, але те, що вона відбулася, мабуть, стане позитивом і таким невеличким епізодом в світовій політичній історії третього десятиліття ХХІ століття. На цьому дякую вам за увагу. На все вам добре.